У радянські часи на заводі «Гігантів» виробляли каустичну соду з хлором. Це рештки першого електролізного цеху. Колись тут стояли сто двадцять спеціалізованих ванн, заповнених ртуттю. Виробництво тут припинили ще дев'яносто шостого року з порушенням вимог природоохоронного законодавства. Відтоді в цеху почали збирати залишки діяльності. Переважну більшість ртутних розливів ліквідували, однак частина хімікатів і досі на території.
Колись це була окраїна міста Києва, там дуже мало знаходилось людей. Зараз щільно навкруги і навіть на частині території цього бувшого заводу вже є складські приміщення, є промислові об'єкти. Вже неможливо далі в оточенні такої щільної забудови зберігати такі небезпечні токсичні речовини. Тобто настав час, коли це треба зробити.
У всіх цих бочках хлорвмісні сполуки першого та другого класу небезпеки, які використовували на промисловому гіганті. Ось цю частину хімікатів перепакували та загорнули у спецполіетилен. Це перша партія, яка покидає територію столиці.
Ми почали спостерігати перший крок очищення території від того забруднення, яке накопичувався. До кінця року ми вивеземо всі п'ятдесят тонн цих відходів.
До фури небезпечні сполуки доправляють під супроводом столичних рятувальників у спецодязі. Поступово завантажують кожну палету. Усього сімдесят дві бочки, чотири з половиною тонни отруйних сполук.
Практически единственный освоенный в мире способ их уничтожения – это высокотемпературное термическое обезвреживание, так это называется. На самом, по-простому это сжигание. В специальных печах, закрытых.
В даному випадку це польське спеціалізоване підприємство, де проводиться високотемпературне спалювання цих відходів. В Україні таких підприємств спеціалізованих такої потужності немає.
Як тільки вивезуть усі отруйні сполуки, що містять хлор, візьмуться за очищення території заводу від залишків ртуті.
Осталось несколько таких пятен, э, ну, то есть это непосредственно цех электролиза, который имел контакт с ртутью, то есть и непосредственно шламонакопители. Под полами э, может находиться до двухсот тонн э, ртути, но она находится именно в соединениях.
Щоб розробити необхідну документацію для вивезення ртутних залишків, місто виділило п'ять мільйонів гривень. Загалом же для утилізації отрути потрібно сто тридцять мільйонів. Роботи мають розпочати з січня наступного року. Анастасія Суха, Михайло Кльокта, телеканал Київ.